Боже, Боже, у кожній квіточці, у кожній квіточці скло. Я прийшла, в мене сльози, я плачу від того, що тут твориться. А тут же ж кожну рослиночку треба прибрати, щоб вона виросла. І в кожному цьому горщику по великому куску або по дрібненькому куску скла. І його ще треба добре видивитися, щоб в подальшому не ранитися людям. Але я дуже тішуся, що нас багато і нас не подолати.
Дивитись на це дуже жахливо, тому що дуже багато скла, дуже багато е, каміння і дуже багато пошкоджених рослин. Це дуже сумно насправді. Я хотіла б допомогти університету, тому що ну, ми тут вчимося, хочеться якось допомагати.
Ну, ми втратили всі теплиці, і наші рослини втратили свою домівку. Тобто їм зимувати буде не, не буде де зимувати. Якби зараз була не весна, літо, то якби це взимку сталося, то ми втратили практично всі колекції. Одесити відгукнулися, прийшли люди, нам допомагають, приходять, запитують, що, чим вам допомогти. Вони кажуть, там, в мене є трошки скла, давайте ми вам там привеземо. І це так, звичайно, дуже зворушливо, тому що ми розуміємо, що ми в цій біді не одні, і нам якось намагаються допомагати.